Мої щирі вітання на каналі ictv два. Цей день називають зимовказівником. Він визначає погоду всієї зими. Якщо зранку тепло, відлига буде на початку зими. Холод опівдні такою бути середині зими. А якщо під вечір завиє заметіль, то зима піде від нас неохоче. А поки ще на перший день зими на заході України пануватиме прохолодна і похмура погода. Крізь щільне хмаровиння зрідка пробиватимуться промені. У Хмельницькому місцями можливий короткочасний ранковий дощ. Температура вдень коливатиметься в межах п'ять-сім, а вночі буде два-чотири градуси з плюсом. На півночі протягом всього дня триматиметься хмарна погода. Істотних опадів не очікується. Температура набагато нижча, ніж минулого тижня. три-п'ять вдень і вночі від нуля до двох градусів тепла. На сході України пануватиме похмурість, небо буде затягнуте густими хмарами, а повітря залишатиметься прохолодним і сухим, без опадів. Стовпчики термометрів покажуть чотири-шість вдень, а вночі три-п'ять градусів тепла. На півдні країни хмарно, місцями з короткочасними дощами, що поступово стихатимуть до вечора. Крим і Запоріжжя, не забудьте парасольки. Термометри покажуть дев'ять-одинадцять вдень і шість-вісім градусів з плюсом вночі. У центрі країни похмура волога погода. Сонце пробиватиметься зрідка і лише де-не-де. Місцями можливі нетривалі дрібні дощі. На градусниках п'ять-сім в світлі години, а три-п'ять з плюсом вночі. У Києві протягом всього дня хмарна погода, але не дощова. Температура коливатиметься в межах два-чотири градуси вдень, а вночі до двох градусів з плюсом. І навіть за хмарами завжди є місце для сонця. Нехай воно буде у вашому настрої. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!